Ще раз всім друзям нагадаю, що ухилянт – це не цивільний, за яким з дубінами бігає Т Ц К, а це той, хто давав присягу на вірність народу України. Таких дуже багато в нашій державі. Всі менти, всі професійні військові, кадрові, які все життя сиділи по частинах, мають посади, мають звання, мають досвід, яким не потрібно розказувати, з якої сторони стріляє автомат Калашнікова, як туди тицяти патрон, що таке кулемет, як з Б М П правильно вилазити і залазити. Тобто люди професійні військові, які, до речі, вийшли на пенсію в сорок років, є там обмежено придатними чи інвалідами. Зараз ваш Залужний, ті, хто на нього молиться, він взагалі не признає такого слова, як інвалід, обмежено придатний. Ні, в нього годні всі. Навіть якщо людина мертва, треба ще доказати, що він мертвий і він непридатний до військової служби. От ці люди всі і є ухилянтами, як на мене. Як на мене, ще ухилянти всі чиновники, митники, СБУшники. Всі, хто давав присягу, всі, хто носить нагородну зброю, отриману від псів режима, від влади, які захищали цю владу дубінами своїми, є частиною режима внутрішньої окупації, чиновники різні, які на хабарях сиділи, вони також давали присягу. Це все ухилянти, і вони мали йти воювати замість вас, замість мене, в першу чергу. Ну, спочатку мала йти кадрова армія, Зе Се У, вона не справлялась, бо дуже велика навала, їм потрібно було мобілізувати підкріплення. От це мали бути всі ті люди, про яких я кажу. І аж в третю чергу мали йти такі, як я, добровольці. З півроку нас, хоча б з півроку нас треба було муштрувати усиленно, усиленно. Перших два місяці там війни, там взагалі, ну це було, це було якесь злагодження, але це був нуль. Знання е, ми почерпнули абсолютний нуль, бо інструктором були такі, як я, зі знаннями чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. Да, ми, я там щось намагався давати людям якісь ази, але я думав, що мене будуть вчити, а не я буду вчити, розумієте? Я не професійний військовий. Е, К П В Т я не знаю, як розбирати. тридцятиміліметрову пушку з Б М П два я не розберу, де я банально в, в, в мотолигу, як залізти і вилізти, я не вмів і не знав. Життя вже навчило. Взаємодіяти в механізо-, з механізованими підрозділами. Цього всього я не знав, бо я цивільна людина. А є професійні люди, які це вміють і знають. Де вони? Оце і є ухилянти. А то деякі друзі, ну, так якось Наче виправдовуються за щось, що вони не воюють, наче їм соромно. Да ви і не повинні воювати. Хто з вас професійний військовий і давав присягу, той ухилянт, той мав воювати. А якщо ти абсолютно цивільна людина, схералі. Вже такий в нас, ну, не, не, ну так, так вже загибаємося, вже нема кому воювати, що а прям цивільних гребти. В останню чергу, в останню, а не в першу.